А чо чорний екран, блядь? Там нічого не клацай. Чого воно пише подождіть?
О.
О!
Все равно.
А де мені дивитися?
Все. Закрий.
Так не все равно черный экран.
Зараз буде там задержка секунд 20. Все, може тепер закривати. Закривай в цей хром, бо тому що FPS зараз впаде в тебе вообще жорстко.
Та я сейчас уже ж гляну.
Я вже сам себе чув вже. Воно зараз перезапускає стрім.
О, есть.
Бля, в мене ще чорний екран. О, все, є.
А де
Я ссылку кину вон последню. Тільки воно буде лагати по-любому. У мене все нормально. А, це ти базариш там на Ютубі вже.
Угу.
Все, я ну, зверну.
М?
Подивимося зараз во время боя.
Сейчас я АФК, короче.
Трансляцію виключу хоча б.
В смысле?
В скайпі, в смислі, блін.
А, ото воно і
Воно знаєш, як тебе лаги зараз будуть жорсткі. То всього та ОБС-ка тягне до фігіща. Ресурсу. Бля, тебе вже знов чорний екран. Танки хоч відкрий, чи що в тебе?
відкрив.
Що в тебе знов чорний? А, ні, є, все нормально.
Та воно там не грузить.
Все, сейчас я АФК, короче, катніть.
Давай. Вибирай. Виключи звук, хто там слухає. <laughs> Так.
Я не слухаю. А що воно?
Вибирай. А, в тебе бат тільки, да?
Ні.
Ну, поїхали, я на 40 покатаюся. Статку піднімаю трошки хоча б. А то на артах катаємося, спустили вже так, що, блін, нема куди. Все, я звернув.
Що ми на право?
Угу.
Чи наліво?
Направо.
Направо?
Да.
А куди?
Ой, тьфу, наліво, чекай, бо я щось попутав, блядь. Наліво зараз подивимося, якщо з нами хтось поїде, то зразу піджимаємося до них.
Ну, то так і так треба піджиматись, по ідеї, до них. Так, 62, дві 62 з нами, то є добре. Так. Я сам за. А? А, тебе бат тільки, да? Поїхали на 40. Ой-ой, назад, назад, бля, відходжу, відходжу. То на артах катаємося, спустили вже так, що. Блін, кончено 62, щоб ти здорово був. Ні, в нього один фіг, він глючить, треба йому бітрейт зменшити, наверное. Пробуємо на гуслі тримати його. Блін, не попав в каток.
Може, кудись нам переміщатися чи ні?
Куди не треба переміщатися? Ззаді крити треба. Бачат їде вон ззаді, блядь. Крий з жопу, крий. Не розбирай того бата, не дай йому виїхати. Я тут покрию, щоб вони знали, що сюди їхати не треба. Ну ці 140 і бата, ну красавці, що заїхали, звісно. Нам тепер будуть портити маліну. Так. Андрюха. А ну давай прийдемо цього бата заберемо. Давай.
Давай.
Ти не світився, давай, пішли. Стань на 1500.
Угу.
Блін, я не думав, що в мене такий голос. <laughs> Я то чув, звісно, вже.
Так, ну все, давай вибираємо.
Я вибрав. Ого, у нас задержка чи що?
Ну да. Секунд 20. Там можна більше ставити.
Ну, я Я только так вибрав.
А ні, там 10 секунд. Ти, твоя 10 секунд і плюс 10 секунд.
Ну да. Ну, в Джова минута, рівно минута.
Ні, менше. У мене було менше.
Ну, чуть.
Набагато. У мене було 30, 38 секунд.
А ну, скільки нас там дивиться, де воно показує?
Я один. Скільки дивиться. Вон сейчас смотрит.
А як його там кудись показати, що воно йде?
Що кудись? Ніяк?
Да?
Ну да. Розказувати всім, що ти от.
А.
Та воно виясне відео.
Ах.
Та там смисла немає що.
Так, куда мы гоним? А?
Наліво, направо, наверное. Я не знаю. Да. Поїхали ми з тобою на гору. Віталь собі, не знаю, Віталь.
М?
Або з нами.
Нагору, направо?
Да, блядь, тебе вже інтернет глючить.
У мене?
Да.
Ну, та ні, нормально показує.
Тебе тільки що ривками було чути.
Пінг 40.
Ти трансляцію начав?
Да, ой, йде.
У мене так і твій ангар показує. <laughs>
Ну, задержка велика.
І тебе танк вибраний.
В одного.
Що-що?
В одного танку вибрано.
Ну, тільки в тебе.
Та ні, нормально, в принципі.
Там, походу, трансляція не йде.
Ну як не йде? Я ж тільки що перезапустив.
Я хз. Ну нема, тільки в тебе вибраний танк. Не може бути, вже минута пройшла. Ти ж не міняв настройки. Якщо ти не міняв настройки, стандартна задержка 20 секунд. Вот так, як я себе іменно чув. 20-30. Ну не більше. Бо ніхто танки не вибирає, я вже перезагрузив пару раз страницю. Ніфіга. Так. Прикривайте. Вот там, де бат. Бачите?